Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їх рекордами, їх творчістю, їх працелюбством. Так, їх понад сорок мільйонів, і, звісно ж, як і у кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали тяжкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося. Бо так ми виховані. Ми вистоїмо. Я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!
Шановні учні, вчителі, батьки, гості, пам'ятаємо, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпимий біль у кожну українську родину. Тож вшануємо хвилиною мовчання захисників, які віддали свої життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Сьогоднішня зустріч була б неможлива, якби наші захисники не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми хочемо низько вклонитися захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратися дружньою шкільною родиною на святі першого дзвінка.
Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі, відкриті щиро двері школи, ідуть навчатись школярі.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Сьогодні на урочистому заході, присвяченому Дню знань, присутні учні перших дев'ятих класів, педагогічні працівники, батьки, почесні гості, адміністрація гімназії.
Що не клас, то родина, щедра, дружна сім'я, хай гордиться Вкраїна, бо це школа моя. Зібравшись разом, розпочнемо свято, лунає гімн держави і прапори піднято.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша школа кращої немає, ми на думці маємо одне. Зараз наш директор привітає, свято знань для неї головне. Слово для привітання надається директору Харківської гімназії номер вісімдесят чотири Харківської міської ради Філіпській Ірині Вікторівні.
Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, сьогодні у День знань у нашому незламному Харкові лунає перший дзвоник. Це символ життя, віри та майбутнього, яке ми творимо разом з вами, попри всі труднощі. Дорогі першокласники, для вас сьогодні відкривається новий світ знань і відкриттів. Випускники, для вас це старт останнього шкільного року, часу мрій і рішень. Для вчителів це ще один рік натхненної праці і турботи про майбутнє нашої держави. Для всіх нас це ще одна нагода довести, що сила знань і єдності робить нас непереможними. Нехай цей навчальний рік буде для вас всіх роком нових досягнень, впевнених кроків уперед і великої віри в перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, терпіння, щирих друзів і великих звершень. Зі святом вас, шкільна родина, з новим навчальним роком!
Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік, а й для того, щоб в нашу дружну шкільну родину прийняти нове покоління непосидючих, творчих, розумних та допитливих першокласників.
Тож зустрічаємо учнів, що у цей вересневий день ідуть до першого класу. З радістю і добром зустріньмо їх разом із класним керівником Темляк Вікторією Миколаївною.
Час летить дуже швидко. Сьогодні це особливо відчувають наші дев'ятикласники. Тож давайте привітаємо на святі найстарших учнів гімназії, нашу гордість, разом з класним керівником Крамаренко Тетяною Олександрівною.
Вірність Вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Пропоную зіграти в сучасну гру «Стрьом чи норм» та поглянути на ставлення дітей про шкільне життя.
Сидіти за останньою партою та тихенько грати в телефоні під час уроку. Стрьом або норм?
Стрём. Стрём.
Забути зошит з домашнім завданням вдома.
Стрём.
Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов з уроку.
Стрём.
Переписуватися записками чи у месенджерах на уроці.
Стрём.
Вчитель жартує під час уроку. Норм чи стрьом? Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов час уроку.
Норм.
Переписуватися записками чи у месенджерах на уроці.
Норм.
Вчитель жартує під час уроку. Норм чи стрьом? Коли хтось постійно перебиває вчителя. Норм чи стрьом?
Стрём.
Їсти бутерброд прямо на уроці. Норм чи стрьом?
Стрём.
Переписуватися записками чи у месенджерах на уроці. Норм чи стрьом?
Стрём.
Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов час уроку.
Норм.
Забути зошит з домашнім завданням вдома.
Норм.
Сидіти за останньою партою та тихенько грати в телефоні під час уроку.
Стрём.
Втікати з уроків, коли ніхто не бачить. Норм чи стрьом?
Норм.
Конечно, норм.
Їсти бутерброди прямо на уроці. Норм чи стрьом?
Норм.
Нет, сторм.
Коли хтось постійно перебиває вчителя. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрём.
Вчитель жартує під час уроку. Норм чи стрьом?
Норм.
Тікати з уроків, коли ніхто не бачить. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрём.
Їсти бутерброди прямо на уроці. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрём.
Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов час уроку. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрём.
Забути зошит з домашнім завданням вдома. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрём.
Сидіти за останньою партою та тихенько грати в телефоні під час уроку.
Норм.
Стрём.
Тікати з уроків, коли ніхто не бачить. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрём.
Їсти бутерброди прямо на уроці. Норм чи стрьом?
Стрём.
Норм.
Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов час уроку.
Норм.
Стрём.
Забути зошит з домашнім завданням вдома.
Норм.
Стрём.
Вчитель жартує під час уроку. Норм чи стрьом?
Стрём.
Коли хтось постійно перебиває вчителя. Норм чи стрьом? Постійно перебиває вчителя. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрём вообще-то.
Вчитель жартує під час уроку. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Тікати з уроків, коли ніхто не бачить. Норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Їсти бутерброд прямо на уроці норм чи стрьом?
Вообще-то стром.
Кричати «Ура! Перерва!», як тільки вийшов час уроку.
Нет, стром.
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Право дати перший дзвінок у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчального року надається учню дев'ятого А класу Зайцеву Іллі та учениці першого А класу Проскуриній Поліні.
Тож наше свято добігає кінця. Бажаємо всім успіхів у новому навчальному дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році та запрошуємо на перший в цьому році урок.
До нових зустрічей!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.